Всім привіт! До вашої уваги лот. Це ось такі великі білі ковдри від бренду Livarno Home. Їх буде в лоті чотири штуки. Вони на уцінці через деякі невеличкі забруднення. Запаковані будуть приблизно ось таким чином. Такі маленькі ковбаски. В лоті їх буде чотири штуки. Ось так виглядає ковдря два на два п'ятдесят метра. Виконана сто відсотків з переробленого поліестеру. Така велика, м'яка, біла, дихаюча ковдря. Як бачите, тут таке мінімальне забруднення. Може, десь ще є, але, якщо чесно, я не можу його знайти. Дуже-дуже трішечки. Ось тут є. В загальному ковдра дуже класна, м'яка, дихаюча. Під нею буде ідеально просто спати, відпочивати після тяжкого дня. Та ковдра метр п'ятдесят п'ять на два метра. Вона теж доволі велика, але як мінімум менша на пів метра. Але теж класна ковдра. Ідентична по своїм характеристикам. Дуже-дуже класні ковдри. Півтора метра будуть дві в лоті, та два на два п'ятдесят теж дві. Всього в лоті чотири одиниці товару, вартість лоту дві тисячі сімсот шістдесят гривень, собівартість одиниці шістсот дев'яносто гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!